Друзі, привіт! Зараз їдемо в котеджне містечко Міжріччя. О, чудово, показує сімнадцять хвилин, отож, зараз і перевіримо.
Вітаю! Добрий день. Ну що, які у нас плани на сьогодні? Олена, я пропоную взяти каву, погуляти тоді по нашому містечку, покажу вам, що у нас тут є цікавого, зони відпочинку.
Все, чудово, я не проти. Ходімо.
Ходім.
Perfect, is it really the end? Just like a stranger, so far
На безлактозному молоці. Одне лате, дві лате.
Що, ми взяли каву, тепер їдемо в парк.
Територія містечка, вона ж повністю закрита. І...
for me. 'Cause it's just a perfect story. You said you're running for me, but I managed for our story. Baby, don't be sorry for me, 'cause it's just a perfect story.
Олена, у нас тут знаходиться дитячий садочок.
Да, все, Оленочка, рада була з вами бачитися. Надіюся, до скорої зустрічі вже з покупцями.
Да, дякую. Да, дуже вам дякую. Мені теж було ра- приємно вас бачити. Приїздіть, привозьте покупців.
Да, тільки з покупцями, да?
От. Да, <laughs> добре, дякую.
<laughs> Да, все, до побачення.
Гарного дня вам. До побачення.
Неймовірний сьогодні був у мене день. Я вам бажаю, щоб кожні вихідні у вас проходили саме так, з приємною людиною, а якщо ще це ваш клієнт, це взагалі клас. Тому всім гарного дня!